100 центрів безоплатної правової допомоги працюють в Україні з 1 липня. В нашій області їх три – у Чернігові, Мені й Ніжині. Про можливість отримати допомогу юриста безкоштовно слід активніше інформувати громадян, вважає народний депутат Ігор Алексєєнко, один з ініціаторів відкриття таких центрів. Тому він і проводить своєрідну інспекцію роботи цих закладів по всій Україні.
Закону право на безоплатну правову допомогу мають найбільш соціально незахищені верстви населення. Це пенсіонери, це інваліди, це громадяни з малозабезпечених сімей. І що важливо, ми зараз впроваджуємо таку соціальну ініціативу, що в цих центрах також надаватимуть допомогу учасникам бойових дій, учасникам АТО.
Ігор Алексєєнко відвідав також у Чернігові центр адміністративних послуг.
Людина може отримати там, ось в місті Чернігові більше 100 послуг надається в одному центрі, в тому числі і ті послуги, які входять до сфери відання Міністерства юстиції.
Метою візиту народного депутата є ще й доопрацювання нових законів. Верховною Радою прийнятий у першому читанні закон, який передбачає можливість реєстрації нерухомого майна, реєстрації фізичних і юридичних осіб-підприємців в органах місцевого самоврядування. Теоретично, наприклад, у своєму селі чи селищі. Це дозволяє, згідно зі змінами до бюджетного кодексу, залишати в бюджетах місцевих громад і плату за реєстрацію. По області це за досвідом дає понад 10 мільйонів гривень додаткових коштів для бюджетів місцевих громад.
В розгляді в парламенті знаходяться законопроекти, які передбачають передачу від Міністерства юстиції послуг, функцій по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості на місця відповідним органам місцевого самоврядування з відповідними фінансовими ресурсами.
2014 рік більше ніж 11 мільйонів гривень було зібрано в якості адміністративного збору.
Такі зміни в законодавстві остаточно мають бути закріплені цієї осені. Також у Чернігові запроваджені дві ініціативи в роботі органів юстиції, які є передовими для України. Це реєстрація новонароджених просто в пологовому будинку, що економить сили і час для молодих батьків. Друга новація – це онлайн-приймальня для громадян. У будь-якому районному управлінні юстиції за потреби можна в мережі інтернет з'єднатися з головним територіальним управлінням і отримати консультацію. Названі ініціативи, ймовірно, будуть розповсюджені на всю Україну.
Також пілотні проекти, які високо оцінені керівництвом Міністерства юстиції, і я сподіваюся, що вони будуть запроваджені по всій Україні.
Наскільки мені відомо, це лише в Чернігові впроваджує, в Чернігівській області впроваджується така ініціатива. До речі, не остання, про іншу я згодом скажу. Ну, мене насправді дуже вразило і приємно. Ми бачимо, що 5 хвилин спілкування онлайн Є розуміння проблеми, є обмін контактами, є розуміння, як далі працювати, як цій людині допомагати.
Також Ігор Алексєєнко відвідав новий центр безоплатної правової допомоги в Ніжині.